Нові рубежі – так називається газета, яка вже вісімдесят п'ять років поспіль розповідає про події з життя мешканців Криничанської громади. Навіть потужний розвиток соцмереж не завадив газеті вести свій унікальний літопис нашого часу. Попри виклики і труднощі, через які багато місцевих газет припинили своє існування. Знімальна група телеканалу Д один поспілкувалася з журналістами Криничанської громадської інформаційної газети «Нові рубежі», розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Зараз в руках я тримаю свіжий випуск газети «Нові рубежі». Незважаючи на війну, газета не припинила своє існування і систематично висвітлює новини Криничанської громади. Попри те, що багато людей звертаються до соціальних мереж, багато хто також вважає, що газета є достовірним джерелом інформації.
То тепер у нас е, три громади – Криничанська, Божедарівська і Затишнянська. От ми пишемо про їхню діяльність, от, про роботу місцевого самоврядування, про е, людей, які працюють на землі. От, ну і основний акцент зараз – це допомога Збройним силам України, волонтерська діяльність наших громад, наших людей, розповіді про тих, хто захищає нас.
В довоєнний період щотижнева газета «Нові рубежі» входила до трійки найкращих в Дніпропетровській області. Сьогодні ж тираж зменшено до півтори тисячі екземплярів. Це пов'язано з рядом проблем.
Велику підножку робить нам Укрпошта. Тобто газета не доставляється, відповідно, її не хочуть передплачувати. Цього року, якщо в курсі, дуже підвищилась ціна за доставку газет от, по всій Україні, а якість доставки бажає, дуже бажає бути кращою. От, наприклад, якщо наша газета коштує річна передплата шістсот п'ятдесят одна гривня, то е, наших чистих тут чотириста двадцять, інше забирає Укрпошта. Все-таки хотілося, щоб Укрпошта працювала за основним напрямком своєї роботи, тобто передплачувала газети, доставляла періодику вчасно, от, і кореспонденцію іншу. Через те, що е, розгалудження, от у нас, наприклад, у нашому колишньому Криничанському, а тепер по громадах, більше ста сел. Я, альтернативи як такої немає. До речі, саме із роботою пересувних відділень значно впав тираж газети. Цим люди, які працюють в цих пересувних відділеннях, фактично не займаються.
З початком війни керівництво редакції змінило друкарню в Вінниці на Дніпровську, адже газети дуже важко доставити до Криничанської громади. Також журналісти активно опановують нові джерела інформації та інформують населення через соціальні мережі та власний сайт.
В соцмережі я обираю Якийсь знімок переважно і коротку текстовку туди. Бо знаю, що люди не затримують погляд на великих текстах. Це якщо сторінки Facebook, а також ми створили нещодавно свій телеграм-канал, і там намагаємося також висвітлювати певні новини нашого, нашої території. Останнім часом починаю опановувати відеоролики, створення відеороликів, оскільки бачу, що вони мають більше охоплення аудиторії, щоб сторінка наша для наших читачів була цікавіша, щоб вона швидше, більше мелькала в соцмережах, ну і, звісно, приваблювала читачів. Це також один із способів залучити рекламодавців як для газети, так і для соцмереж і сайту. Наприклад, ми використовуємо рекламні оголошення і на сторінці Facebook, тому що це швидше, ніж у газеті. Хоча є у нас такі читачі, які дуже віддані газеті, і вони просять, щоб оголошення давали тільки в газеті.
Журналістка Олена Мушик наголошує, що сьогодні дуже важливо писати про наших військовослужбовців. Адже хлопці і дівчата на передовій відчувають, що за ними надійний тил і про них не забувають. А їхні рідні відчувають підтримку суспільства. Кожна стаття, присвячена нашим захисникам, щира, наповнена незламним духом українського патріотизму і нескореності нашого народу.
Зараз основний акцент ми робимо це е, наші хлопці на передовій, це волонтерство і взагалі це, як кажуть, те, як хлопці там, а ми воюємо тут, тримаємо стрій в тилу. Доводиться нелегкі матеріали писати і спілкуватися з людьми тільки телефоном. А ви самі знаєте, що живе спілкування і телефоном це важко. Особливо, коли людину, як скажімо так, не знаєш, або ще гірше, що людина не знає тебе, не завжди вона може це довіритися.
Газета – це унікальний літопис сьогодення, у якому відображено життя громади. Газета несе людям правдиве слово, віру в нашу майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д один.